Українське ІТ у березні 25 року зафіксувало рекордні 14 тисяч вакансій. Це рекорд порівняно з попереднім місяці, які відбулися в період повномасштабного вторгнення. Але тут є невеличкі нюанси. Якщо взяти те, що у нас відкрилися деякі нові категорії, для прикладу, там AI, плюс ML, плюс Military досить швидко там розширився, подивитися на DOU, там досить багато вакансій. І подивитися на то, скільки вакансій залишається на всі останні категорії, то це можна сказати, що таким малесеньким слоєм просто взяли, розмазали. І за що чого збільшилось? Да, деякі компанії все ж таки виходять, не бояться, і все ж таки від деякі контори відкривають офіси. Але є момент такий, що деякі великі компанії починають набирати trainee, набирати джунів, і вони розуміють, що саме зараз потрібно вкладатися в українських інтелектуалів для того, щоб в майбутньому забезпечити собі стабільний розвиток компанії. Якось так.